Всім привіт! Ну от я збираю модель Northrop F п'ятнадцять Repotrer. Ну, що вам скажу? Це майже пекельна зборка. Річ в тім, що стикуємось деталей дуже погано. Все доводиться підганяти, ну майже все. Е, от ви можете побачити зборка балок і крила. Скільки шпакльовки. Це все шпаклюється. Тут такі щілини були. Ось тут все мені довелось підганяти, тому що крило не сідало в балку. І мені довелось все це повністю підганяти, підрізати, підтачувати. Також ці внутрішності, там внутрішні, внутрішні переборки, вони теж не сідали. Все доводилось підганяти. Шпаклівка, ну, буду зачищати, це буде купа роботи. Тобто це зборка для тих, хто дуже терплячий. Дуже терплячий. Запасатися шпаклівкою, терпінням. От, основна частина носова. От, ще я, я зібрав, можете побачити. От, внутрішності, кокпіт, ремені. Можете побачити, да? Приборка, одна, друга, органи керування. Тут нижня частина. Зараз камера сфокусується. От, можете побачити. Нижня частина. Ви бачите, скільки шпаклівки. Це все ж шпаклювалося. Ось особливо от, ось тут. Зараз камера сфокусується. От, поймаю фокус. От тобі, да, не фокусується. От. Оце все наклав стільки шпаклівки. Тому що тут була яма. Мені довелося її вирівнювати. От, зараз поймає фокус камера. Оце це довелося вирівнювати, шпаклювати. Носова частина так само. Все це ще буде шпаклюватися, все ще буде вирівнюватися. Попередньо її пофарбував, тому що скляні деталі я повністю робив сам по новій. Вони вставні, тобто вони ще не приклеєні, вони вставні. От я їх вставив, сам їх випиляв, вставив із скла, тому що те, що було в комплекті, воно геть нікуди не годиться. От.
От, камера фокусується. Тому дуже багато роботи по шпакльовці, по підгонки. Тут взагалі такі щілини були. Ось ви можете побачити щ-, щілина. Все це теж м-, буде зашпакльовуватися, заділуватися і так далі. От, щоб проілюструвати, як воно все збирається, можемо попередньо з'єднати. Стик. Ну, тут ще так сяк, але все одно доведеться шпаклювати. Нема плотного з'єднання. Все це люфтить. Бачите, як воно? Воно люфтить, воно не с-, не сідає плотно. Треба ще буде виставляти крило, все це фіксувати, приклеювати в правильному положенні. Тобто роботи тут дуже багато. Тобто це реально ще треба буде тут допилювати розшивку, все робити розшивочку. В общем, роботи дуже багато з цією моделлю і, ну, робота не те, щоб складна, але багато підгонки. Майже нічого не сідає з першого разу. Майже нічого. Все доводиться підганяти, шпаклювати. От двигуни теж вже шпаклював. Може, от погано фокусується, ну ладно. Теж шпаклю-, все шпакльовано. Це теж деталі. Теж все збирав. Це теж все шпаклюється, збирається. Ну, погано видно. В общем, зборка цієї моделі — це той ще квест. Той ще квест. Тому, е, ну, нам не, не звикати до складнощів, ще не таке збирали. От, ну, якщо хто хоче перевірити себе на витривалість, на, на нерви, на майстерність, ну, можете збирати цю модель. А так, ну, маємо те, що маємо. Ну, я думаю, буде цікаво. Буде цікаво її зібрати, буде цікаво її подивитися, що в вийде. Взагалі літак дуже цікавий і мені подобається. Ну, маємо те, що маємо.